Я був з тих людей, які були прихильниками такої ідеї братнього російського народу. Ця свідомість моя була протягом подій першої половини 2014 року, вона була зламана. Прийняв для себе рішення, що потрібно долучатися до Збройних сил. Там не було такого на 100%, що ти от бачиш ворога. Я за той час, весь час боїв в терміналі, ворога от бачив, ну, конкретну ціль, по якій я працюю, тільки один раз. 15 числа нас видавили вже остаточно з верхніх поверхів. Ми вже знали, що ворог над нами, і ми чули, що ворог під нами. Кричали нам, що там: "Эй, выходи, сейчас мы с тобой покурим, потом я тебя резать буду". Ну, таке це справді таке було, це я не сочиняю. Для українців це стали певним таким символом. Тобто були зняті фільми про ДАП. Ми знаємо героїв ДАПу, які воювали там. Так само для світу ми теж показали, що які би важкі умови не були там, напівоточення, неможливість евакуації, непристосованість цих приміщень до якоїсь тривалої оборони. Я більш ніж впевнений, що жодна нація, напевно, так би запекло не билася, як билися ми тоді і в ДАПі, і продовжуємо битися зараз.